Вітаю вас, шановні рибалки! З вами Юрій Петраш, і сьогодні у нас черговий випуск. Сьогодні дуже крута погода. Ми на Дніпрі, це моя улюблена річка. Сьогодні ми будемо ловити карася, і я сподіваюся, ми його сьогодні впіймаємо. Зараз швидко розкладаємось, починаємо ловити, і по ходу ловлі я буду розповідати, що я роблю і для чого. Так, сьогодні зі мною дві вудки. Це мої улюблені вудки. Вони дуже зручні, дуже швидко розкладаються. І ми не витрачаємо час, щоб швидко розпочати ловлю. Це телефідер Pro. Вони мають довжину три метри, тест сто п'ятдесят грамів. Тут не потрібні, я думаю, далекі закидання. І в багатьох місцях є дерева, які заважають закиданням. А от три метри – це саме та довжина, з якою дуже комфортно ловити. Так, ось одну вудку я вже зібрав. Зараз збираю другу, замішую корм і буду закидати. Такі вудки, вони мають декілька довжин, і два сорок, і два сімдесят, і до чотирьох метрів. Але мені чомусь до сподоби саме три метра. Класна вудка, легка, чутка, гарно закидає і зручно складається. Ці вудки в нас з'явились в цьому році. І також ще з'явились такі гарні котушки Фідерлюкс. Так, ось вудки зібрані. Так, зібрані вудки. Зараз замішаємо корм. Так, сьогодні у нас в якості корма буде амнезія. Прикормка амнезія, вона навіть дуже дорога, але склад тут дуже крутий. В даному випадку це новинка цього року Монстр Карась. Вона має смак полуниця мед. Поєднання таких смаків дає дуже гарний результат. І сьогодні я хочу подивитися, коли така спека на дикій річці, який результат сьогодні я отримаю. Так, замішуємо прикормку. Зараз трохи наберу водички.
Так, і замішаємо корм наш. Так, хлопці, не викидаємо пакети. З собою забираємо. Що зараз замішаю. Так, ну що, друзі, корм наш готовий. І зараз будемо робити перші закидання. Одна вудка у мене буде також новинкою цього року. Це монтаж торба. Монтаж торба, він буває на одну годівницю і на дві. Це така, можна сказати, наше ноу-хау, нова вбивця карася. Там, де замість класичної пружини ми використовуємо фідерну годівницю. І, на мій погляд, це набагато зручніше, тому що ми можемо забивати будь-який корм. Так, сюди ми забиваємо зараз корм і наживляємо. Для зручності, для зручності можна використовувати ще один монтаж, щоб у вас тут був готовий, поки ваша снасть знаходиться у воді, ви його приготовили і на перезакиданні ви не витрачаєте час. Так, у мене зараз тут два гачки.
Я люблю використовувати один, але поки ми розпочинаємо ловлю, я ще не знаю, на що буде краще клювати. Це дика річка, і тут може спрацювати і хробак, і штучні насадки. Тому я зараз на один гачок надягну три опариша, а на другий щось, щось штучних насадок. Так, вниз три опариша, а на верхній гачок щось плавуче. Так. Потім подивлюсь, якщо буде один гачок заважати, зміню. Так, ну, сюди я надягну, мабуть, віагру перловку, пару штук. Тут карасик може бути гарного розміру, тому дві перловки якраз буде непогано. Так, ну що, перша снасть у нас виглядає таким чином. На нижньому гачку три опариша, а на верхньому віагра перловка. Глибина тут непогана. Непогана. У мене з минулої рибалки ще тут осталась кліпса і жилка на кліпсі. І попробую позакидати в одне і те ж саме місце. Коли ви закидаєте в одне ж те ж саме місце, кожен раз там залишається корм, і таким чином в одну точку приходить риба. Дистанція регулюється кліпсою, а орієнтир на тому березі дає можливість вам кидати точно в одну точку. Так, одна снасть є. Друга снасть капля соска. Це навіть така дуже стара снасть. Сюди всередину забивається корм, і вона розрахована на те, що риба виїдає корм, і наживка в нього, в риби, прям знаходиться в кормі. Ця снасть дуже гарно і далеко летить. Також використовується обмежена невелика кількість корму. І бували ситуації, коли на цю снасть облавлювали всіх. Так, тут навіть також два гачки.
І ми також надягнемо сюди на один гачок дві перловки Віагри, а на другий гачок теж Віагру, тільки якусь яскраву. Так, друзі, все. Чекаємо наше клювання. Я повторю, що ми зараз знаходимося на Дніпрі. Дніпро – це дика водойма, і риба може клювати, може не клювати. Місце потенційно непогане. Думаю, що все буде гаразд. Хтось є, друзі, хтось є. Є карасик. Є карасик. І давайте подивимось, на що ми його впіймали. Так, ось наша торба. І дивимось. Опариш не схотів, а Віагра перловка відкриває сьогоднішнє полювання. Так. Ну. Ой, ой. Сильний який. Який сильний. Так. Сьогодні, мабуть, трохи возьмемо з собою на сковородку. Ну, якщо наловимо. Так. Так, ну що, друзі, перше є. Перше є. Руки рибою воняють. І це чудово. Так, перловочку скуштував, перловочку Віагру. Так, ну, корм на місці. Наживки на місці. Не потрібно нічого додавати. Ну, закидаємо туди ж.
Зараз, як я казав, приготую другу снасть, щоб потім не витрачати час. Так, ну, зверху надягну також віагру перловку. Так, а знизу, знизу рожеву віагру. І хай чекає такий комплект. Ух ти! О! Ох і потужні клювання. Хочу вам сказати, що в мене стоїть зараз моножилка. Ех, виходь з трави. Моножилка. І все одно хлопці зараз дуплет. <laughs> Ой, я вам зараз покажу. І дивіться, один більше, другий менше. Той, що більший на віагру, а менший на опариша. Так. Зараз кину їх до садка і розповім про моножилку. Гачки дуже гострі, про гачки розповім. Коротше кажучи, така тема. Коли ми ловимо на такі снасті, як торба, соска, вбивця карася, ми використовуємо дуже короткий повідець. От зараз, дивіться, я так хоп, щоб не витрачати час, вже заряджений монтаж причепив і зараз закинув. Так. Так от, на такі монтажі ми використовуємо короткий повідець. Що важливо? Важливо, щоб був дуже-дуже якісний гачок. Монтажі, які є у компанії Фанатик, вони всі е, з використанням виключно корейського гачка, е, який виробляє завод Кумхо. Гачки дуже якісні, дуже гострі і дуже довго не тупляться. Коли ми ловимо на монтаж з коротким повідцем, риба самозасікається завдяки короткому повідцю, якісному гачку. І клювання вони такі дуже потужні. І якщо ми ловимо на шнур, може і вудка злетіти, і риба зійти. Особливо це коли недалека дистанція, я рекомендую використовувати обов'язково моножилку. Вона тягнеться, не так риба себе рве, і все дуже круто. Шнур, він потрібен коли для того, щоб далеко закидати, або дуже потужна течія. Тоді шнур буде до вподоби. А так, моножилка саме те. Так, зараз на цю вудку вже було декілька клювань, а вудка з соскою мовчить. Є дві версії. Або щось не так з дистанцією, або з монтажем. Ну, зараз я... Забилася трава. Зараз я причеплю торбу на другу вудку і зміню дистанцію. А сюди я одягну синю віагру. І, мабуть, крупного розміру.
Так, ще один, ще один. Невеличкий. А якщо невеличкий, то... А, це плітка. Це плітка. Ну, для плітки розмір гарненький. І якщо підійшла плітка, то карасик десь пішов погулять. Ну нічого. Хай буде і плітка. О! Це хтось крупніше. Зараз тут у нас трава. Ні. Просто потужно. Ой. Ну, непоганий, непоганий. Ще один карасик. Ще один карасик. Так. Ух. В руку не влазе. Так. Далеко до садка ходити, але такий обрив. Зручніше ловити, коли такий довгий садок. Ну, його поки розложиш, потім поки висушиш. Так. Не приготував я Нічого. Заб'єм свіжачка. Зараз я продовжую експериментувати з насадками. Карасик — це такий хлопець, що він може клювати на якусь одну насадку, а через п'ять хвилин на якусь другу. І тому на карасика потрібно мати їх декілька. І я зараз буду змінювати і дивитись на його реакцію. Хочу сказати відразу, що у мене багато зараз насадок, і я наприкінці передачі розповім, які самі спрацювали. Сьогодні у нас вже був карасик і не один на віагру перловка, був на опариш і тільки, тільки ще достав на червоного хробака. Також в мене ще є насадки, які я не використовував. І будемо дивитися, дойде до них черга чи ні. Скажу вам ще таку невеличку хитрість. Це стосується особливо тих рибалок, які нас дивляться вперше. На карася використовуються декілька наживок. Їх можна розділити на їстівні і на штучні. Штучні наживки, як правило, завжди мають якийсь свій особливий смак за рахунок атрактанта. А от на їстівні я додаю приворота. Є такий у фанатика приворот слива. І коли ми ловимо на опариша або червоного хробака, слива дуже часто вируча. Що вона дає? Вона допомагає дуже швидко клюнути і дуже впевнено. Буває таке, що риба пробує, пробує, а от сливою і швидка, і швидке клювання, і впевнене клювання.
Так, друзі, єсть, єсть. І тут у нас також комбінація ще з однією наживкою. І подивимось, на що саме цей хлопець клюнув. Так, непоганий, непоганий. Так. Зараз у нас спрацювало пінотісто від фанатика. Я його зараз зніму і розповім вам про чотири самі гарні наживки на карася, як обіцяв. Я... Так. І такий гарний, ледве в руку влазить. А що я помітив на цій рибалці і не тільки. В даному випадку добре працюють комбінації насадок. Одна насадка в мене завжди Віагра. Це штучна плавуча насадка, а саме Віагра перловка. А з другим гачком я експериментую. Це або опариш, або червоний хробак, або пінотісто. Поки що більше клювань було на Віагру, але коли чіпляєш на обидва гачки Віагру перловку, клювань, клювання перестають. А от коли є комбінація, з комбінацією і на Віагру клює, і на другі насадки. Основні насадки на карася, які я використовую при ловлі на такі снасті, як вбивця карася, соска, торба, це, як я вже сказав, плавуча насадка Віагра, червоний хробак, опариш і пінотісто. І рекомендую саме завжди брати ці чотири насадки на рибалку, і тоді ви будете готові до будь-якого настрою карася.
Так, ну що, друзі, як завжди, мало часу. Гарна погода, гарний кльов. Але, на жаль, цю чудову рибалку ми будемо завершувати. Сьогодні ми ловили карася, ловили його на вбивцю карася торба. Я вам сьогодні розповів, які, на мій особистий погляд, топ чотири насадки на карася саме для ловлі на цю снасть, тому що карася велика кількість насадок, на які він чудово клює. Це і їстівна перловка, і манка, і будь-що. Але коли ми ловимо на монтажі, які мають короткий повідець, такі як торба, вбивця карася, саме ці чотири насадки, на мій погляд, дуже-дуже непогані. Наприкінці хочу подякувати нашим хлопцям, хлопцям, які боронять нашу батьківщину. Ми вам дякуємо. Ми можемо інколи ловити рибу, працювати. Велика вам подяка від нас всіх. Ну, а з вами, як завжди, був Юрій Петраш, і ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному випуску.